Зими. Знаю, що багато хто очікував, що сьогодні буде сніг. Мої діти вчора вже ялинку витягнули прикрашати. Що означає перший день зими, перший календарний день зими? Ну, це те, що нам залишилося до Різдва рівно 4 тижні. І цих 4 тижні називають Адвент. І сьогодні ми будемо запалювати першу свічку Адвенту, свічку пророцтва. Ця свічка символізує своєрідний початок періоду очікування Різдва. І коли я роздумував над цим, мені чомусь впало дуже в око слово очікування. І очікування, насправді, кожен з нас живе з тим навіть не словом, а відчуттям. Люди, це те, чим жили, очікування – це те, чим жили люди, живуть люди і будуть ще, напевне, жити не один рік, і всі часи. І люди в Старому Заповіті в давні часи очікували також приходу Різдва, приходу Месії. В нас залишилось до Різдва, до відзначення цього свята 4 тижні, а це було кілька тисяч років вони очікували на прихід Месії. І це все, весь цей період очікування, процес, він супроводжувався і підтверджувався в Біблії багатьма пророцтвами. Їх загалом є більше 300, якщо не помиляюся. Але сьогодні ми з вами розглянемо одне з них, яке мені чомусь саме більше так сьогодні підійшло. Це є з книги пророка Ісаї 9.1. Це пророцтво мені якось дуже перегукнулося з теперішнім часом, з тими очікуваннями, які має наш народ зараз. І я хочу його процитувати. Отже, книга пророка Ісаї 9.1 або 9.2. Народ, який в темряві ходить, світло велике побачить. І над тими, хто сидить у краю тіні смерти, світло засяє над ними.
Вони очікували на це світло Боже. Так само, як і ми зараз очікуємо на світло Боже. Я також очікую, що буде все краще. В стародавні часи люди очікували прихід Месії. Ми зараз очікуємо на другий прихід. І, знаєте, мені якось так подумали, що слово очікування – це не те ж саме, що надія і що віра. Це, можна сказати, рідні сестри. Але це є різні поняття. І якщо розглядати ці вірші з Біблії і пороздумувати над ними, то люди очікували. А чи справдились їхні очікування, коли Ісус Христос, коли Месія прийшов в цей світ? Напевне, ті очікування не зовсім виправдалися, тому що люди собі за всі часи і кожен окремо намалював якусь картинку, як це має виглядати, який він має бути. Хтось собі уявляв, напевне, що це має бути якийсь великий цар-володар, який прийде і вирішить всі їхні проблеми. Хтось, напевне, думав, що це буде той, хто поведе війну проти тодішніх окупантів, які були на території Ізраїлю, і визволить їх. Тобто в кожного очікування були свої. І чи справдились їхні очікування? Ну це ми бачимо по тому, що сталося. Напевне, в тих людей прийшло якесь розчарування, так? Якщо вони все діло закінчилося на хресті. Та ба більше того, знаєте, напевне, навіть ті учні, які з Ісусом Христом проходили шлях, хтось 3 роки, хтось менше, хтось більше, в них також були очікування. І, напевне, багато хто з них отримав певне розчарування, коли була ця п'ятниця. Вже інше діло, як вони потім після Воскресіння себе поводили. Знаєте, навіть згадав такий вірш з Біблії, це Матвія 11:3. Прошу вивести на екран. І це коли Іван Хреститель був в в'язниці. І він ж до того також мав відчуття, мав бачення про Бога, Бог йому відкрив, хто це є. Він бачив і чув про чудеса, які творив Христос. І коли він був у в'язниці, от зараз ми процитуємо це Матвія 11:3, він послав своїх учнів чи помічників до Ісуса з запитанням, чи ти той, хто має прийти, чи нам чекати іншого? Тобто в нього також були свої очікування. І що ж нам робити, як нам знати? Як нам не повторювати тих помилок? Тому що насправді очікування є важливим елементом життя людини. Але воно є практичною стороною віри і надії, напевне. Тому що без віри і надії в людей немає майбутнього. І що би ми не очікували, якщо в нас не буде віри і надії на майбутнє, ну, буде складно. І що нам робити? У нас є велика перевага над тими людьми, які очікували прихід Месії в стародавні часи. Тому що в нас є велика інструкція, у нас є Біблія, де можна знайти відповіді на всі питання. Коли я задався цим питанням і роздумував над цими поняттями, також мені натрапив на очі один вірш з приповісті Соломона. Цієї приповісті Соломона 3, 5, 6 вірш, який десь дає відповідь, як нам зробити оцей баланс, як нам отримати синергію, жити в очікуваннях з надією і з вірою. Отже, приповісті Соломона 3, 5, 6 вірш. Надійся на Господа всім своїм серцем, а на розум свій не покладайся. Пізнавайте Його на всіх дорогах своїх, і Він випростає твої стежки. Ну тут, знаєте, в одному вірші, напевне, можна знайти підказку людині, як жити все життя. І наведу ще такі кілька прикладів, щоб краще зрозуміти цю різницю між очікуваннями, надією, вірою. Знаєте, кожен з нас має свої очікування. Діти щось очікують від батьків. От зараз очікують, напевне, що Миколай їм щось принесе, так, подарунки. Але чи мають вони впевненість і на скільки відсотків, що їм принесе оце саме, що вони просять? Кожен з нас очікує, там, хтось, коли йде вперше на роботу чи відкриває свій бізнес, також має очікування, що він буде успішним. Але чи ми впевнені на який процент, чи на 100% він буде успішний? Коли люди одружуються, також є очікування в майбутньому чоловікові чи в майбутній дружині.
Але чи ми впевнені, чи вони справдяться на всі 100% чи тільки на 25%? Чи ми впевнені, що не прийде розчарування? А відповідь дає Бог, що коли є віра і надія, то є майбутнє і не буде розчарування. Коли оці очікування ми проводимо чи переносимо в собі, чи співпереживаємо з вірою і з надією. І, знаєте, сьогодні також такий час невизначений, багато проблем і здається, що немає в нас світла в нашому повсякденному житті, в нашій країні. Ще якщо багато читати і дивитися новин, то можна також втратити і віру, і надію, і отримати розчарування, і очікувати від когось, що прийде хтось, чи багатий дядько з Америки, чи новий артист з України, чи інші люди. І потім, коли ці очікування не справджуються, ми отримуємо розчарування. Відповідь, ще раз можу процитувати, це є відповідь дана в одному вірші приповісті Соломона. Ну, тобто суть. Вони багато десь повторюються, але покладаємо надію на Господа, і Він випростає усі наші стежки. Зараз запалимо першу свічку. І нехай запаляться наші серця в вірі, надії і в очікуваннях. Амінь.